Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Вітаю! В етері Radio Prague International головний український подкаст Чехії «Свої». Перед мікрофоном Сергій Драчук. І в сьогоднішньому випуску нашого подкасту ми будемо говорити про візит голови новоствореного Міністерства національної єдності України Олексія Чернишова до Праги і майбутнє відкриття хабів національної єдності. Також поговоримо про чеський етикет, а в новинах торкнемося таких тем. Ем ве ес Чехії попереджає, створені раніше облікові записи для реєстрації на продовження тимчасового захисту будуть видалені. Новий можна буде створити незабаром. Прага хоче створення спеціального проєкту освіти дітей із іншою, ніж чеська, рідною мовою. Чехія подала в Брюсселі план інтеграції України і Молдови у внутрішній ринок Євросоюзу. Та до серйозних тем трохи згодом. У Чехії є чимало правил про те, як правильно представлятися, коли варто використовувати рукостискання. Наприклад, чи знаєте ви, з якою силою жінка повинна потиснути руку чоловікові при знайомстві, щоб не образити його? Або в яких випадках чоловік може запропонувати жінці перейти на «ти»? Такі маленькі деталі часто створюють для чехів враження щодо вихованості людини. Більше про чеський етикет у матеріалі Олександри Туранової.
У Чехії існує чимало неписаних культурних правил, які варто знати, щоб краще адаптуватися та уникнути непорозумінь. Почнемо з рукостискання. Воно є важливою частиною культури знайомства в Чехії, особливо в діловому середовищі. У рівній мірі ця традиція стосується і чоловіків, і жінок. Лібор Кукол розповідає, у його практиці був дуже неприємний випадок, коли на найвищому рівні через незнання чеської традиції жінці не потисли руку, чим дуже сильно її образили.
Podává ruku i žena muži, muž ženě prostě vždycky. Neexistuje výjimka. Dvě ženy taky si, když se seznamují, podají ruku.
Подає руку чоловік жінці, жінка чоловікові, і це робиться завжди, не існує винятків.
A chci říct, že když to člověk neudělá, tak ten protějšek český naprosto šokuje.
І жінки, коли знайомляться між собою, теж подають одна одній руку. Хочу сказати, що коли люди цього не роблять, то це чехів просто шокує.
Já osobně jsem byl třeba svědkem situací, kdy šlo o oficiální pracovní jednání a byla tam vysoce postavená Češka, která se setkávala s nějakou ukrajinskou delegací, kteří nepodali ruku, z čeho ona byla naprosto šokovaná
Я особисто, наприклад, був свідком ситуації, де йшлося про офіційні ділові переговори, і там була високопосадовиця чешка, яка зустрічалася з українською делегацією, і їй не подали руку. Вона була просто шокована і сприйняла це як абсолютну образу.
Можу навіть сказати, що вона від цього не могла прийти до тями.
Na to čekala a brala to jako absolutní urážku.
Тому можу дати таку пораду. Завжди, в будь-якій ситуації подавайте руку і будьте готові, що чоловіки чехи будуть її вам також подавати.
Skoro bych řekl, že jako se z toho nemohla zpamatovat. <laughs> Takže tady bych chtěl dát takovou radu, takové doporučení. Prostě vždycky, v každé situaci podávejte ruku a zároveň očekávejte, že muži Češi vám ji taky budou podávat.
Крім цього, важлива і сила, з якою людина потисне вам руку. Адже у Чехії не прийнято робити це мляво, бо це може сприйматися за неповагу. Жінки, часто не знаючи цього, подають чоловікам руку без потискання, наче формально, та важливо робити це певно, каже Лібор Кукал.
Na to, aby člověk udělal dobrý dojem, tak Češi mají rádi, když je ten stisk ruky takový trošku pevnější.
Для того, щоб людина справила хороше враження, чехи люблять, щоб потиск руки був певним.
Vlastně často dělají, vím, že ženy Ukrajinky, že když už tu ruku podají, tak ji podají takovou, jako že i ukázat, že visí dolů ta ruka.
Часто буває, що жінки-українки подають руку і роблять це так, що рука трошки наче звисає. Це теж не сприймається добре і не викликає симпатії.
A to se taky nepovažuje za takové, jako nevzbuzuje to sympatii.
А подають руку саме так, тому що очікують, наче чоловік її поцілує, чого насправді в Чехії ніколи не станеться.
Ženy někdy tu ruku podávají takhle, ale to spíš odpovídá tomu, že potom ten muž tu ruku možná políbí.
Такої поведінки вже не існує.
Což se ale v Čechách nikdy nestane.
Можливо, колись так і робили, але зараз точно ні.
Nikdy nestane. Prostě tady neexistuje takové jako možná někdy existovalo, ale už teda rozhodně ne.
Звісно, я не кажу, що якщо ви жінка, то маєте ту руку так стиснути, щоб іншій людині це боліло.
Neříkám, že když jste žena, tak máte ruku stlačit tak, ať to bude toho druhého bolet.
Це було б занадто. Але міцне рукостискання сприймається як прояв приємного характеру і хорошого виховання.
To samozřejmě jako příliš, jo, ale pevný stisk ruky se považuje za známku jako dobrého, příjemného charakteru a dobrého vychování člověka.
Більшості цих правил у Чехії навчають ще з маличку. Ганна Наємнікова працює вихователькою у дитячому садку. Розповідає, першочергово дітей привчають правильно вітатися, вічливо просити, дякувати та вибачатися. Це базові навички для комунікації в суспільстві. Також у багатьох садочках є традиція рукостискання на прощання. І тут є свої правила, які допомагають виховати у дитині повагу до інших.
U nás je zvykem, neříkám, že ve všech školkách, ale u nás máme zavedeno, že dítě, když odchází, tak přijde mi podat ruku, podívá se paní učitelce do očí a rozloučí se s ní.
У нас є звичка, не кажу, що у всіх садочках, але прийнято, що дитина на прощання прийде до мене подати руку, подивиться виховательці в очі і попрощається з нею.
Je to zdvořilost v podstatě, že toho člověka berete na vědomí.
Це про вихованість, про те, що ту людину берете до уваги, тому важливо чітко поглянути у вічі і не дивитися кудись по сторонах.
Vždycky se podívat vlastně do očí, nedívat se pryč, je to zdvořilost. Je to zdvořilost, upřímnost, že nic neskrýváme, v podstatě by se to dalo takhle jako asi popsat.
Також це про впевненість, що людина нічого не приховує, напевно, саме так буде правильно це описати.
Není to jenom, řekla bych, jasně do očí, nedívat se pryč, je to zdvořilost.
Для нас це не лише гарна традиція, а й впевненість, що не станеться ситуації, коли дитина, не попрощавшись, піде додому.
Je to zdvořilost, upřímnost, že nic neskrýváme, v podstatě by se to dalo takhle jako asi popsat.
Тому що не кожна дитина звикла прощатися, ще й в такий контактний спосіб.
Není to jenom, řekla bych, i hezký zvyk. Nestane se nám tím způsobem, že by dítě bez rozloučení odešlo, protože ne každé dítě je zvyklé se loučit, ale takhle už jsou na to zvyklé, tak se prostě loučí takhle a je to i kontaktní Způsob.
Я таке правило бачила у нас у садочку і ще в одному, але також працювала і в садочку, де так не робили.
Já jsem to tady zažila u nás ve školce a ještě v jedné, ale byla jsem také ve školce, kde se to nedělalo.
Також у садочках дітей обов'язково навчають вічливості. Наприклад, дякувати потрібно навіть за виконану працю, а при спілкуванні, попри стереотипи, необхідно проявляти доброзичливість.
U nás se třeba děkuje i za jídlo třeba.
У нас, наприклад, дякують і за їжу.
Když paní kuchařka přinese jídlo, tak děti jsou zvyklé poděkovat i za jídlo.
Коли кухарка принесе обід, то діти звикли подякувати їй за їжу та пиття.
Poděkovat za, jako říct paní kuchařce, že i ta její práce, paní uklízečce děkujeme.
Це наче сказати кухарці, що її робота важлива, прибиральниці сказати спасибі, щоб подякувати і за ту працю.
Že prostě poděkovat i za tu práci. Říká se o nás, že nejsme příliš kontaktní, že se neusmíváme moc, to je pravda, ale není to tak, že bychom nebyli naladění, my jsme spíš takové té vážnější povahy, ale myslím si, že tyhle věci, když přijdete, usmějete se, pozdravíte, máme moc, to je pravda, ale není to tak, že bychom nebyli naladění, my jsme spíš takové té vážnější povahy, ale myslím si, že tyhle věci, když přijdete, usmějete se, pozdravíte, poděkujete, tak že to je, bude všeobecně pozitivně přijato.
У нас кажуть, що ми, чехи, не дуже контактні, не дуже сильно усміхаємося, і це правда. Але це не те, щоб ми були погано налаштовані, ми швидше більш серйозного характеру. Але думаю, що такі прості речі, як прийти, усміхнутися, привітатися та подякувати, завжди будуть сприйматися позитивно.
У Чехії існують певні правила та звички, пов'язані з представленням і зверненням до інших людей, які підкреслюють повагу і стриманість. При офіційному знайомстві заведено представлятися іменем та прізвищем. Також важливі титули, такі як доктор, професор, інженер. Їх теж можна використовувати під час представлення. Чехи поважають освіту і часто додають титули навіть у звертання. В Україні при використанні слів «пані» чи «пан» прийнято вживати ім'я. У чехів завжди фігурує прізвище або титул. Ім'я ж тут використовують лише у неформальному спілкуванні. А от щоб перейти на «ти», потрібно просто запропонувати це співрозмовнику. Та є певні правила, хто і як може це робити, каже Лібор Кукал.
Pravidla jsou takové. Samozřejmě starší člověk, žena a nadřízený jsou ti, kteří by měli mít tu iniciativu.
Правило таке: старша людина, жінка або керівник – це ті, хто повинен мати ініціативу.
Jo? Zdůrazňuji, žena má mít iniciativu. Jo? Samozřejmě jsou složitější případy, kdy se to kombinuje, že jo?
Підкреслюю, жінка має мати цю ініціативу.
Když je, když je mladý muž, který je nadřízený a má třeba starší ženu podřízenou, tak to jsou takové situace, kdyby řekl, že to je komplikovanější.
Звичайно, складніше у випадках, коли це комбінується. Наприклад, коли молодий чоловік є керівником і має старшу жінку за підлеглу. У таких випадках розібратися найскладніше. Наступне базове правило в Чехії – це те, що люди завжди про це скажуть.
Ale další teda zásadní pravidlo je, že v Česku je to vždycky tak, že si to ti lidi řeknou.
Наприклад, використовується фраза «можемо сі тикат» або «будемо сі тикат», і в цей момент той другий скаже «добре» і назве своє ім'я.
To znamená, nejčastěji se teda používá věta můžeme si tykat, nebo budeme si tykat.
Це є ще одним підтвердженням, що ім'я підходить для неформального спілкування на «ти».
Jo? A od té chvíle teda no, ten druhý řekne, že ano, jo? A v tu chvíli řekne své, své jméno. Což je taky vlastně další důkaz toho, že mm, jméno patří k tykání.
Також серед важливих правил поведінки у Чехії – повага до особистого простору. Наприклад, у громадському транспорті не прийнято сідати занадто близько до незнайомих людей, якщо є вільні місця.
У спілкуванні також варто дотримуватися дистанції. Невічливими є й голосні розмови чи сміх у громадських місцях. А запізнення навіть на кілька хвилин може розцінюватися як неповага. Намагання пройти без черги – це поведінка, яка викликає найбільше обурення. Адже тут прийнято більше думати про почуття інших.
Про чеський етикет розповіла кореспондентка Чеського радіо Олександра Туранова. Прагу з робочим візитом відвідав голова новоствореного Міністерства національної єдності України Олексій Чернишов. У перебігу візиту міністр провів низку зустрічей зі своїми колегами, керівниками міністерств Чехії, а також зустрівся з українською громадою та засобами інформації. Відповідаючи на запитання журналістів, Олексій Чернишов зазначив, що Україна не буде примусово повертати українців додому, а заохочувати їх до такого рішення будуть у новостворюваних хабах єдності Unity Hubs, які незабаром відкриють свої двері не лише на території Чехії, але й в інших країнах Європейського Союзу, говорить Олексій Чернишов.
Хаби української єдності, так звані Unity-хаби, організація їх вже розпочата. Ми активно зараз працюємо з урядами та громадами європейських країн, в першу чергу Німеччина, Польща, сьогодні Чехія. Ми плануємо, що вже незабаром буде прийнято рішення за підтримки відповідних країн щодо надання приміщень і організації таких хабів. Хотів би зазначити, що Unity-хаби – це не хаби повернення, як хтось поспішив заявити. Це хаби підтримки, хаби єдності, хаби зв'язку українців з батьківщиною, також хаби і центри, де надаються відповідні послуги різного характеру, і які мають підтримувати українців і зберегти ту єдність, яку ми прагнемо і розвиваємо в Україні за кордоном.
За словами міністра, двері хабів української єдності відкриються вже протягом наступних кількох місяців, і це будуть не лише столиці згаданих країн. На запитання, чому українська влада не спрямовує свої сили на підтримку українців, які після виїзду за кордон ухвалили рішення повернутися в Україну, але не знайшовши підтримки від влади у вигляді необхідних матеріальних ресурсів, знову вимушені виїхати, міністр відповів.
Хотів би відразу зазначити, що ми не відрізняємо українців, які знаходяться в Україні за кордоном. Сьогодні ми нація шістдесят мільйонів людей. Це дуже важливо. В Україні тридцять два мільйони, решта знаходяться за кордоном. Більшість з українців за кордоном знаходяться вимушено внаслідок військових дій і тих викликів, з якими ми зустрілися останнім часом. Тому ми з абсолютною повагою ставимось до всіх українців і ні в якому разі не розрізняємо. Те, що стосується вирішення тих викликів, з якими ми, на жаль, зустрілися зараз в частині повернення, безумовно, ми над цим працюємо. Для цього і Запроваджений інститут Міністерства національної єдності. Ми працюємо з питаннями заохочення українців до повернення, а також підтримки тих українців, які прийняли поки рішення залишатися за кордоном. Це нормально. Безумовно, повернення в Україну вимагає вирішення багатьох побутових питань і викликів. І Україна, і уряд в цілому над цим працює. Фактично кожного дня є програми, які надають можливість отримати і іпотеку для придбання житла певною частиною з компенсацією від держави. Для тих, хто втратив житло, є відповідні програми також компенсації. Те, що стосується роботи і можливості працевлаштування, також інтегровані програми, які ми тут за рахунок Unity Hubів будемо просувати і певною мірою пояснювати і заохочувати українців приймати участь і повертатися там, де їм буде цікаво. Тому ні в якому разі не, немає такого, ви, ви знаєте, якоїсь різниці між українцями. Навпаки, наше завдання об'єднати всіх і зробити так, щоб українці відчували себе приєднаними до України, до української ідеї, незважаючи від того, де вони зараз знаходяться. Ще раз підкреслюю, вимушено знаходяться. Люди мріють про те, щоб повернутися додому, і певна кількість, я не кажу, що більшість, але значна кількість українців при безпекових питаннях і вирішенні безпекових питань, завершення війни, серйозно розглядають можливість щодо повернення, і ми цьому дуже раді. Україні потрібні люди, потрібен розвиток і е, кроки вперед.
Щодо повернення українців, то міністр зазначив, що Unity Hubs будуть працювати і заохочувати їх, і українська влада буде рада тим українцям, які вирішать повернутися в Україну, коли дозволять обставини і завершиться війна. І так само влада буде рада успіхам українців, які ухвалять для себе рішення залишатися за кордоном. Але чи буде відрізнятися робота хабів, враховуючи особливості українських діаспор у різних країнах, і що буде зроблено саме для інтеграції біженців, а не асиміляції?
Безумовно, особливості роботи в різних країнах перебування українців. Сьогодні в Чехії у нас триста п'ятдесят тисяч українців, які приїхали за часів повномасштабного вторгнення. Загалом українців шістсот тисяч, навіть більше. Це найбільша меншина в чеському суспільстві. Це дуже важливо, і роль українців, вона дуже значна. Ми маємо це пам'ятати. Безумовно, ми будемо враховувати аспект пропорцій. І е, сьогодні це і стосується і питань освіти, питань розвитку, питань працевлаштування, питань роботи, питань підтримки е, держави України, перебування українців. Це все те, над чим ми маємо працювати, а також, і головне, зберігати зв'язок з Україною, з батьківщиною. Ми прагнемо цього. Я зустрічався вже з громадами, з лідерами громад українських. українських. Це фантастичні люди, які роблять Величезні справи для того, щоб підтримати Україну, для того, щоб внести свою лепту, як то кажуть. Я їм принагідно дякую. І ми будемо продовжувати цю співпрацю. Більшість людей, які знаходяться тут з періоду двадцять другого року, вони серйозно розглядають можливості та плани повернення в Україну, коли безпекова ситуація надасть такі, такі і гарантії, і можливості. Я е, особисто цьому дуже радий. Більшість людей мріють про те, щоб повернутися додому. Це нормально, це природньо для людей. І будемо працювати над тим, щоб підтримати, тому що люди знаходяться в різних обставинах, життєвих обставинах. Хтось, на жаль, втратив житло, хтось має якісь інші побутові виклики і особисті виклики. Тому для того і будуть працювати ці хаби єдності, які мають підтримати українців за кордоном. І ще раз наголошую, ніхто нікого не буде примусово е, повертати в Україну. Про це мова не йде. Мова йде про збереження єдності зв'язків е, з батьківщиною, з нашою країною.
Міністр національної єдності України Олексій Чернишов побував у Празі, щоб обговорити створення хабів національної єдності. А зараз настав час актуальних новин. Міністерство внутрішніх справ Чехії попереджає, з двадцять дев'ятого січня на інформаційному порталі для іноземців будуть видаляти всі облікові записи, які були створені під час попереднього продовження тимчасового захисту у дві тисячі двадцять четвертому році або створені користувачами з тимчасовим захистом після цієї дати. Це необхідно для підготовки до запуску нової онлайн-реєстрації для нового продовження тимчасового захисту до дві тисячі двадцять шостого року. Це видалення не впливає на термін дії тимчасового захисту. Але не поспішайте реєструватися знову. Офіційна онлайн-реєстрація для продовження тимчасового захисту розпочнеться тільки в найближчому майбутньому, найімовірніше наступними днями. Не створюйте нових облікових записів на інформаційному порталі для іноземців Міністерства внутрішніх справ Чехії до офіційного запуску онлайн-реєстрації. Ви зможете створити обліковий запис тільки після того, як онлайн-реєстрація розпочнеться. Ем ве ес просить використовувати лише ту адресу електронної пошти, якою ви користуєтесь і до якої маєте постійний доступ. Прага хоче створення спеціального проєкту освіти дітей із іншою рідною мовою, ніж чеська. У першу чергу йдеться про українців. Для них та інших іноземців хочуть створити так звані проточні шкільні класи з інтенсивним вивченням чеської, через які проходили б учні з іншою рідною мовою.
За те, щоб домагатися законодавчої зміни такого змісту, проголосували представники всіх політичних сил у міській раді Праги. А тим часом в адміністрації столиці підготують загальноміську систему підтримки навчання дітей із іншою, ніж чеська, рідною мовою. Зокрема, мали б бути відновлені спеціальні класи з інтенсивним вивченням чеської мови, навчання в яких передувало б переходові на звичайне шкільне навчання. Також плануються переговори з Міністерством освіти про фінансування асистентів педагога спеціально для іншомовних дітей. За даними авторів пропозиції, учні з України становили у вересні минулого року більш ніж десяту частину дітей у празьких основних школах, і проблема стосується всієї столиці. Діти розподілені нерівномірно, і частина шкіл перевантажена. Це не було б проблемою, якби діти з України вільно говорили чеською, а так вони гуртуються в свої групи, і з ними відносно важко працювати, і це ускладнює вже й так непросту структуру класів, у яких багато іноземців, сказав один із авторів пропозиції Томаш Потлік. За даними Міністерства внутрішніх справ Чехії, з приблизно трьохсот дев'яноста трьох тисяч зареєстрованих осіб із тимчасовим захистом у зв'язку з війною Росії проти України, близько ста однієї тисячі живе в Празі, і це не рахуючи українців, які живуть у чеській столиці на інших підставах. Чехія подала план інтеграції України і Молдови у внутрішній ринок Є С. План передбачає конкретні пропозиції поглиблення співпраці, зокрема в галузях енергетики, зв'язку, захисту довкілля чи в сільському господарстві. Наразі Чехія має підтримку ще дев'яти країн Європейського Союзу. Ми вважаємо, що це важливий крок, який міг би прискорити весь процес, сказав про представлення плану в Брюсселі міністр у європейських справах Мартін Дворжак. За його словами, які наводить агентство Че Те Ка, план вигідний для обох сторін – і для країн-вступників до Євросоюзу, які будуть мати легший доступ до ринків Є С, і для країн Є С, які відкриють для себе нові легкодоступні ринки. Прискорення інтеграції, за словами міністра, полягатиме в технічній допомозі з боку Євросоюзу, тіснішій співпраці, створенні робочих груп і розвиткові контактів. Обидві країни готові продовжувати роботу для зближення і втілення норм Є С із метою, зокрема, поглибити свою інтеграцію до Євросоюзу, мовиться в неофіційному документі про Україну і Молдову, який Чехія підготувала до обговорення. Подальша економічна інтеграція цих країн через угоди про вільну торгівлю стала б для них значною підтримкою в намаганні протистояти згубному впливу Росії, мовиться також у документі. Обидві країни, на думку Праги, також мали б отримати відчутні винагороди, які більше мотивували б їх до подальшої роботи для втілення реформ. Чехію наразі підтримують із її планом Данія, Естонія, Ірландія, Латвія, Німеччина, Румунія, Словенія, Фінляндія і Швеція. Про офіційний початок переговорів про вступ України, а також Молдови до Європейського Союзу було домовлено в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року, але наразі Україна ще не почала цих переговорів.
Чехія каже, що підтримка ідеї Праги обмежити пересування російських дипломатів у Шенгені зростає. Уже близько року Чехія просуває ідею, щоб дипломати з Росії могли пересуватися лише країною акредитації, а не всім шенгенським простором. Прага наголошує, що Москва здійснює значну частину шпигунської діяльності під дипломатичним прикриттям. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, який перебував у Брюсселі на зустрічі з колегами з країн Європейського Союзу, повідомив журналістам, що відбувся робочий сніданок, присвячений темі саботажних акцій, які Росія чинить по всій Європі. І там пролунала підтримка нашої пропозиції. Ми не самі. Думаю, нам вдається зміцнювати нашу коаліцію, сказав він. Зокрема, ідею про обмеження права пересування російських дипломатів підтримує Польща, яка нині головує в Євросоюзі. Ми намагалися здобути підтримку й інших країн. Ця робота вимагає терплячості й витривалості, додав Ліпавський. Чехія звертає увагу, що значна частина шпигунської діяльності Росії відбувається під дипломатичним прикриттям. За словами Ліпавського, це загальновідомий факт. Прага домагається, щоб російські дипломати отримували візи і дозволи на перебування, які давали б їм можливість пересуватися тільки в межах країни акредитації, а не всім шенгенським простором. На сьогодні наш час добігає кінця. Ви зможете знайти нас на сайті Radio Prague International у подкасті «Свої». Дуже сподіваємося, що вам зі своїми протягом етеру було добре. Також ми є в застосунку «Муй розглас». А ще не забувайте, що ми постійно наповнюємо ексклюзивними матеріалами з усіляких заходів наш інстаграм Україна, підкреслення, радіо, підкреслення, Праг. Тому заходьте й туди і обов'язково підписуйтесь, аби бути з нами на зв'язку. З вами сьогодні був Сергій Драчук. Па-па.